Оновлений вже в сучасному стилі, єдиний потужний блок,
Придбаний ангіограф, декілька У З Д апаратів.
Збільшуємо кількість оперативних втручань.
Апарат У З Д-діагностики експертного класу.
Вона дає стовідсоткову ефективність лікування.
Можемо попередити інфаркт міокарда.
своєрідний наш фронт. Настав той день, коли ми офіційно змогли презентувати і відкрити оновлений блок для надання допомоги пацієнтам з гострим інфарктом міокарда, який розміщений в стаціонарному комплексі нашого закладу. Було замінено мережі і було проведено ремонтні роботи на одному з поверхів, де ми якраз от зараз знаходимося, вже в сучасному стилі, системою кондиціонування, з гарячою водою, з комфортабельним перебуванням пацієнтів в плані умов у палатах. Ну і для того, щоб ми ефективно використали всі оці можливості, ми вирішили об'єднати це з попередніми нашими зусиллями, тобто об'єднавши це в єдиний потужний блок для лікування саме пацієнтів з гострим інфарктом міокарда.
Відкриваючи нове відділення, ми збільшуємо кількість оперативних втручань практично п'ятдесят відсотків. Це й доповнює нова операційна, яку ми відкриваємо, якщо ви бачите, нове обладнання, яке закупила лікарня. На нікому буде використовуватися діагностичні процедури з приводу стенокардії, ішемічної хвороби серця, також постановка штучних водіїв ритму з порушеннями ритму у пацієнтів.
Буде працювати нова рентгенопераційна, буде працювати новий У З Д-кабінет з можливістю проведення черезстравохідної ехокардіоскопії. Тут є сорок п'ять ліжок з надзвичайно комфортними умовами для перебування пацієнтів. Тут є система рекуперації повітря у всьому відділенні, крім того, є система кондиціонування майже в кожній палаті. Тут є гаряча вода, тут є бойлер, тут є всі необхідні для гігієни пацієнтів засоби, для того, щоб хворі себе відчували комфортно.
В даному відділенні новому будуть впроваджуватись нові, е, нові технології лікування, а саме буде впроваджена кріоабляція при порушеннях ритму. Такі втручання роблять п'ять-шість клінік України. На даному етапі ми впроваджуємо дану методику лікування в нас в кардіоцентрі. Вона дає стовідсоткову ефективність лікування в порівнянні з радіочастотною абляцією.
Апарат У З Д-діагностики експертного класу Vivid T вісім. На цьому апараті встановлено методика, яка дозволяє оцінити скоротливу здатність стінки міокарда лівого шлуночка. Програма «Штучний інтелект» зчитує зміщення ось цих міток в відношенні, співвідношенні один до одного. Таким чином ми можемо побачити посегментну Скорочення стінки лівого шлуночка. І ми можемо оцінити на ранніх стадіях порушення скоротливості міокарда, а саме ішемію не тільки в якому басейні коронарної артерії, а на якому рівні йде ураження цієї артерії.
Це є це дуга ангіографічна, за допомогою якої е, проходять обстеження як на серці, так і на артеріях головного мозку. Е, це є е, вищого класу е, система, тому що вона призначена тільки для кардіологічних хворих.
Можемо попередити інфаркт міокарда, направити, скерувати пацієнта на коронарографію, де під час контрастного обстеження ми можемо побачити ось це ураження і при потребі покласти стент, що відновить прохідність коронарної артерії і попередить утворення інфаркту міокарда.
У нас насправді дуже сильний кадровий склад. У нас більше п'ятдесяти відсотків лікарів мають вищу категорію. У нас сім кандидатів медичних наук працює в закладі. Тобто це та кардіологія, яка вже роками сформована, яка пройшла не соціальний, як кажуть, ліфт, а соціальні сходинки, step by step, яка розвивалася поступово з розвитком української кардіологічної науки.
В загальному потрібно пройти навчання е, біля трьох-п'яти років, щоб стати фахівцем в інтервенційній кардіології. Це навчання в е, клініках Європи, це навчання в інститутах е, України, е, зокрема Києва, Амосова, Шалімова, Стражеско.
Тут кожен дбає про те, щоб імідж підтримувати загальний, кожен намагається не схибити, кожен намагається не підвести колегу. І ми дуже це цінуємо, тому що завжди відчуваємо підтримку один одного.
Пригадується останнє десятиліття, коли сюди вкладалися великі кошти і обласного бюджету, і державного бюджету. Придбаний ангіограф, придбано декілька О З Д апаратів, оновлено декілька приміщень. І, очевидно, відкриття такого окремого залу з повноцінними умовами для пацієнтів-буковинців – це правильна інвестиція і хороша взаємодія. Без сумніву, ми побачили приклад обласної комунальної установи в галузі охорони здоров'я, яка поступально, системно інвестує у матеріально-технічну базу, професіоналізацію свого колективу такого поважного, про який ми чуємо і знаємо, і читаємо в місцевих, та й не тільки засобах масової інформації. Але саме головне, ми бачимо план, бачимо якусь таку стратегію, візію, і це можна прослідкувати, ви про це говорили, за останні десяток років.
Фактично вісім і вісім мільйонів гривень було витрачено з обласного бюджету Для проведення ремонтних робіт і шістнадцять мільйонів заощадив заклад. Це е, праця наших лікарів, лікарів нашого колективу, тому що фактично це заощадження, ті, які за роки роботи вже як обласного некомерційного комунального підприємства, ми змогли інвестувати в обладнання, те, яке надалі буде рятувати людське життя. Тому безмежно вдячна всім, хто долучився. Вважаю, що це своєрідний наш фронт, тому що кожне врятоване життя українців сьогодні має надзвичайно велике значення.